Слава Ісусу Христу! Молимося за нашу країну, молимося за наших воїнів, які захищають нашу країну. І, Господи, просимо Тебе у молитві, захисти наших воїнів, які захищають нашу країну, і збережи життя і здоров'я кожного воїна на полі бою, і зроби так, щоб Україна стала благословенною країною у світі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Господь знає кожного із нас, і Він бачить наші серця, і бачить наші мотиви, і бачить наші думки. І головне завдання кожної людини – побудувати особисті стосунки з Богом, правильні стосунки з Богом. Побудувати їх через церкву, через Божих людей, через Боже Слово. А також пізнати Бога через Його Слово та пізнати своє призначення в житті і стати справжніми християнинами. Стати такими християнинами, яких хоче бачити Господь, а також стати голосом Ісуса Христа на землі, оскільки Ісус Христос представляє нас перед Богом, а ми маємо представляти Ісуса тут на землі, всім людям і підряд, і всій вселенні, і таким чином не засмучувати Духа Святого. Ісус Христос, Він знає, яке дати нам призначення в житті та яку міру помазання. Головне, потрібно бути послушним Слову Божому та не противитися йому і світити усім людям про велике спасіння для кожної людини проповіддю Євангелії Ісуса Христа. І таким чином, якщо ми будемо це виконувати із точністю, то станемо справжніми дітьми Божими. Ось і повне відео на цю тему обов'язково подивись на каналі Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходь, дивися, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.